Добрий ранок, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Вийшла на вулицю подивитися, як же ж почувають себе рослинки після нічних заморозків. У нас сьогодні 8 квітня 2025 року. Вночі якби був морозець. Ну, дивимося прогноз погоди. Поприкривала свої рослини деякі. Ось бачите, як ось приморозилася брунера, бачу, почорніли листочки. Вона вже навіть викидає цвіт такими голубенькими квіточками цвіте, незабудочками. І ось бачу, трошки якби приморозилося, мабуть, ось почорніло. Ось так виглядають тюльпани. Ось бачу, трошки ось така гейхерка у мене. Ну, теж ось молоденькі, такі маленькі, бачите, ось трошки приморозилося. От. Ну, зараз вже вийшло сонце, так що я свої ось деякі рослини й поприкривала, ось чим могла. Мисками. Тут трояндочку ось ящиком так трохи прикрила. <clears throat> Тут ось гортензію. Зараз відкрию трохи. Ось так. Гортензія тардіва. Ну, бачите, які в неї брунічки, воно є. Почали вже такі гарненькі. От. Ось ось штамбік наділа такий горшок з квіток старий. Зараз знімаю. Ось, бачите, які вже бруньочки є. І тут ось таку споруду зробила. Ось відро поставила, <laughs> дивіться, бачите? Льод. Ось. Спеціально поставила. Тут у мене сонця зараз немає за будинком. Ось, о, бачите, який льод. О, ужас один який. А так, оце за будинком, де немає сонця. Зараз знаходжуся. Така ось земля. Ось сходить якраз. Хости ці великі мої сходять. Ну, що тут казати? Приморозок добрий був. І ось відро з водою. Ось, бачите, що? Ось поприкривала. Зараз відкрию на день. А на ніч знову буду закривати. Ось у графіті пересадила. Гортензії дуже шкода. Подивіться, яка графіті. Бачите, ось вона тут на сонечку.
О, і оце шкода, якщо приморозиться. Я їх всю зиму так берегла, слідкувала за ними, дивилася. І оце навесні жалко буде, якщо пострадають ці квіточки мої. Ось півонія. Ну, півонія вже на сонці. Півонію дотрагуюсь, так наче й така нічого. От, оце так я прикриваю. Бачите, відра, вазони. Тут ось по таку споруду зробила, там у мене оці сітки. Зараз покажу вам. Ось, бачите, така сітка у мене притіняюча. Ось на... І там воно у мене, дивіться, скільки вазончиків поховала я. Вон, бачите, скільки стоїть. Зараз на день трошки повідкриваю. І тут ось, а тут уже сонце. Ось відрами. Вітер такий сьогодні. Хочу зняти. Ой, десь зачепилося. А, за гілочку. Там ручка, ну хай потім зніму, бо в одній руці телефон. Тут ось просто такими маленька вона, низько обрізана рослинка. Тут десь он бруньочки там є, бачите, він зелененьке. Покажу. Просто притрусила оцим хвойним опадом, яким мульчую. Таку гірку зробила таку. Зараз он трошки відкрила. Тут ось такими ящиками, дивіться, ось бачите, подоставала, ось понакривала. Так рядом все кладу, тут відром, тут ось таким теж вазоном прикрила. Бачите, ось як. Ось. І все кладу, бо на цю ніч теж передають приморозок. Дуже шкода, якщо постраждають. Тут ось так обмотала, тут ось капюшон старий. Ось, бачите, дивіться, які вже воно. Гортензія широколиста, до речі, дуже красива. Все кладу, бо ввечері знов поприкриваю. Ось такі справи. Так що, дивіться, прикривайте. Тут ось теж, бачите, таку споруду зробила увечері прищепками. Ось зараз показую. Тут у мене в великих горшках 10-літрових. Вон там стоять, їх 4 штуки стоять. Ось так прикрила. Зараз на день відкрию. Брунерки починають квітування. Ось такі трояндочки. Ой, як шкода, якщо це приморозиться. Ну, ужас один.
Так що спасаємо рослинки, спасаємо свої. Ось таке в мене сьогодні відео. Всім дякую за увагу. Пильнуйте за погодою, спасайте свої квіти, щоб літом тоді ними полюбуватися. На все добре.